Крас Григорович Шевченко, мертвим, і живим, і ненарожденним землякам моїм в Україні і не в Україні моє дружнє послання. І смеркає, і світає, День Божий минає. І знову люд, потомлений, спочиває тільки я, мов окаянний, і день і ніч плачу на розпуттях велелюдних. Ніхто не бачить, не бачить, і не знає. Оголухли не чують, кайданами міняються. Правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, говорю лихо лихом засигають. А що в роти? які будуть жнива. Схаменіться недолюди, діти юродиві. Подивіться на рай, тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйте. братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі. А не тільки на чужому полі, в своїй хаті, своєї правди, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра, аби притеся на чужину шукати доброго добра. Добра святого, волі, волі, братерства братнього. Не йшли, несли, несли з чужого поля і в Україну. Принесли великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, щоб Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились. Хилитесь, як і хилились, і знову шкуру дерете. З братів не зря ще гарячко сіїв. І сонце правди дозрівати, в німецькі землі не чужії. Татися знову, якби взять, сіми сервію з собою. І там крадене добро. Тоді останні посирота святими горами Дніпро. Якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридали, не чули б у Бога вашої хули, і сонце б не гріло смердячого гною, на чистій, широкій на вольній землі. Люди б не знали, що ви зарли, і не покивали б на вас голову. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорить під Дніпро і гори, і потеча сторіками кров у синє море, дітей ваших і не буде кому помагати. Цурається, брат, брата, і дитини, мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами. І навіки поклонитесь своїми синами, умийтеся, о, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки, щоб панувати. Бо невчене око в саму самолік. Глибоко, глибоко дознаються небожата, чи я на вас шкура. Та й засядуть і примудрі, немудрі одурять. Якби ви вчились, та й не треба. То й мудрость би була своя. А так залізти на небо. І ми не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю. Нема ні пекла, ані раю, нема і Бога, тільки я. Таку цей німець узловати, а більш нікого. Добре. А, що ж таке? Нехай каже німець, ми не знаємо, отак От тобі навчаєтесь у чужому краї. Німець каже: Ви моголи. Моголи-моголи! Золотого моголи! Ерлана, молочата, голі. Німець каже, ви слав'яни. Слав'яни, слав'яни! Славних прадідів великих, правників, погані. І колари читаєте з усієї сили, і шафарика, і ганка, і слав'янофіли, так і претесь. І всі мови слов'янського люду. Всі знаєте. А своє є. Дасти. Колись будем і по-своєму глаголить, як німець покаже, та до того історію нашу нам розкаже. От тоді ми заходимось. Добре, заходили. По німецькому показу і заговорили, так? що й німець не второпа, учитель великий, а не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія. Поєма вольного народу, що ті римля, не у Бога, що знащо не брути, у нас брути, і коклести славні незабутні, у нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови голови спала, степом укривалась. Кров'ю вона умивалась, спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться лишень добре, прочитайте знову тую славу. Та читайте од слова до слова, не минайте ані титли, ні життії коми, все розберіть. Та спитайте тоді себе, що ми, чиї сини, яких батьків, ким, за що за куті? Не побачите, що ось що ваші славні бруди. Раби, подножки, гресть Москви, Варшавське сміття, ваші пани, ясновельможні гетьмани. Чого ж ви чванитеся ви, сини сердечний України? Що добре ходите в ярмі, що лучше, як батьки ходили. Не чувайтесь, з вас деруть ремінь, а з їх бувало, і літопили. Може, чванитесь, що брат повіру зайде, що синопом, трапезондом галушки варили. Правда, Правда, наїдались. а вам тепер вадить. І на мудрий німець картопельку садить. А ви її купуєте. і стане не старе. Дославити Запорожє, чиєю кров'ю, ота земля напоєна, що картопля родить. Вам байдуже, аби добра була для городу. А чвайтесь, що ми в Польщу були взяли. Правда ваша, Польща впала та й вас роздавила. Так от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам синам передали свої кайдани, свою славу, доборолась Україна до самого краю. Віршеляха своїх діть її. її розпинає. Замість пива праведною кров із ребер точить. Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями. Повести за віком, за німцями, не за ріку, сліпую каліку. Добре, ведіть, показуйте. Нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, зановку не турбуйте. Буде материна добра плата, розпадеться луда на очах ваших неситих. Побачите славу, живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дурійте самі себе, учитеся, читайте і чужому научайтесь свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються і в хату не пускають. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечні, веселого дому. Я ридаю. Як згадаю, діла незабуті дітів наших, тяжкі діла, як би їх забути, я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава Україні. Отак і ви прочитайте, щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились високі могили перед вашими очима, щоб ви розпитали, мучитись, кого, коли, за що розпинали, обніміте ж, брати, мої, найменшого брата. Нехай мати усміхнеться, заплакана мати, благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами. І забудеться срамотна давня година, йоживе добра слава, слава України. І світ ясний, не вечірній, тихо засіяє. Обійміться ж, брати мої, молю вас, благай.